Всім доброго дня. Сьогодні у нас ринок, четвер, дванадцяте червня. Приїхав я ще вчора, приїхав сам, Денис в мене у відрядженні в Іспанії. Так що три тижні я буду, мабуть, сам. Ну, можливо, з замовниками. Переїхали. Коротше, вчора я знайшов Сандеріка людям на Дніпро, буду гнати. А так, повинні були приїхати люди з Кременчуга, закинули завдаток і не приїхали. Ну, значить, щось трапилось. Так що якось так. Тепер буду через тиждень. Скоріше всього, е, субота, наверное, Рівенський ринок і неділя Луцький ринок. Якось так. Такого Сандеріка я пригнав з Луцька. У автомобіля два ключі. Вона вся ціленька. Все просто. Комплектація. Кондиціонер, два передні склопідіймачі і підсилювач керма. Потолок, дивіться, класний. Сідушки теж не затягані. Є протертість от то по порогові, то все. А так вона вся ціла. Літня класна гума. На ній є свіженька страховка. Да, це не, не свіжопригнана, а на рік назад. Значить, дивіться, що є. Домкрат, знак аварійної остановки, огнетушитель, крюк, балонний ключ, запаска така. Короче, аптечка. Чоловік віддав мені все. Тисячу проїхав, вихлопна. Чистенька. Газ, бензин, кстати, да. Їх в основному на газу, розход получився сім літрів. І десь п'ять-п'ять з хвостиком бензин. Ну, близько п'яти їхав я так под соточку. Так що, ну так. Стан довольно пристойний. Чоловік слідив за машиною, так що такого звіра я пригнав. Гольф плюс. Сьомий рік. Бензин один і чотири, двісті двадцять чотири заявленого. п'ять п'ятсот. Ну, виходячи з ціни, я думаю, що це один і чотири ем пе ай. один і чотири T S I був би подороже.
Dacia Logan в універсалі, дев'ятий рік. Швейцарія, двигун один і шість, п'ять і вісім люди хотіли б за неї отримати. Ось також з бюджетного Opel Astra H, бензин один і шість, стане шостим роком. Ціна чотири шістсот п'ятдесят. Це Німеччина, нефарбований клімат, навігація, круїз, мультикермо. Фабія коротенька, <clears throat> мабуть, я її не знімав. Не бачу її в чому, тому що це восьмий-дев'ятий рік. Газ, бензин, клімат, підігрів сидінь, п'ять дев'ятсот, бензин один і шість. Ну, теж така, знаєте, на е, під власника. Під власника. На легкосплавних дисках, зимова гума. Але вид має. Гляньте, теж дівчата, яка миша. одинадцятий рік, Ford Fiesta, двигун один і шість, дизель. Ціна шість тисяч доларів, торг присутній. Блін, на дніпропетровських номерах забилася сюди. Бідненька. Таке хоч забираю і на Дніпро. Але тільки під замовника п'ятиступка. Руль, походу, рідненький. І сідухи не замучені. Ззаді парктроніки. І так життя її закинуло на Волинь з Дніпра. Гольф з Німеччини пригнаний. Прийшов своїм ходом. п'ять п'ятсот за нього хочуть за дев'ятий рік. Двигун один і чотири, п'ятдесят дев'ять кіловат, бензин. Що, що, що? А, механіка, мені показався автомат. Гума літня, легкосплавні диски. На реєстрації. Ціна чотири шістсот п'ятдесят, десятий рік, один і п'ять дизель. Ну, я вважаю, це недорого зовсім. На десятий рік дизель ка дев'ять ка. Саме бюджетне. Сандера дев'ятого року, один і чотири ем пе ай, три дев'ятсот.
Руль підготовлений. Ну, що вам сказати? Ну, бачила ця машина дорога, коротко бачила. Є елементи, які не споліруються, але ціна, трошки рук сюди приложить. Ланос коштує зараз живенький від трьох з половиною навіть до чотирьох за дві тисячі п'ятий рік бачив на авторі. Так що це, не думаю, не хуже від Ланоса. Простенько все. Ото висока машина, оцинкована. Лагуна сьомого року. Ціна п'ять п'ятсот, Голландія. Бензин один і шість. сто вісімдесят вісім намальованого пробігу. Так, погано видно. АВ ось сьомий рік, один і п'ять газ бензин, кондиціонер, передні склопідіймачі. Без ціни, там є номер телефону. Зараз я покажу вам ззаді. Другий сценік. чотири двісті. Німеччина, третій рік. один і шість бензин, механіка, сто шістдесят сім намальованого пробігу. Сервісна книжка, тюф, нефарбований, обслужений. Датчик світла, датчик дощу, бачу є. Буквально пару секунд показую. Салон підхімчищений, ззаді шторки. Audi а чотири. Так, стоїть вона, мабуть, вже десь з місяць. Е, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе, бензин шість двісті. Другий Grand Scenic. Дев'ятий рік, два бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, пробіг двісті. Opel Corsa. один і три T D I, дев'яносто п'ять кінських сил, дві тисячі сьомий рік, двісті тридцять пробіг, чотири вісімсот хочуть. Дизельок, колись у мене була така Корса, один і три дизель, там розход у неї получався до чотирьох літрів. Ну, це при тому, що акуратно їздив. три і вісім, чотири і два. Хороший. Тауран, п'ятий рік, двигун ем пе ай, один і шість, двісті тридцять заявленого, чотири дев'ятсот, він семимісний.
Уран. Не за всі гроші світу. Стане третім роком, один і шість ем пе ай. чотири дев'ятсот хочуть, він семимісний. Сан Нотік. Двигун один і шість бензин. Механіка, пробіг двісті десять, без підкрасів, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Четвертий гольф. дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, ціна три шістсот п'ятдесят. На зимовій гумі. П'ятий гольф. Шостий рік, один і чотири ем пе ай бензин, механіка. п'ять сто п'ятдесят. Телефона немає, біля гаражів. Так, Opel Astra Ашка на волинській реєстрації, четвертий рік, ем пе ай один і шість. двісті шістнадцять хлопці намалювали пробіг. Заміна ГРМ плюс масло. чотири сімсот, і хлопці кажуть, що вона не фарбована, все в рідній. Я так бігом обійду і покажу, не буду заглядати, вона тонована. Авто стоїть біля гаражів. Дивіться, Шкода Фабія, вид вона має, колір такий приємний. Щас сонечко сходить, не знаю, як вона передає. Так, шостий рік, один і чотири ем пе ай, пробіг двісті двадцять один, чотири шістсот плюс торг. Дивіться, яка гарна. Астра Ашка. Так, дев'ятий рік. один і шість бензин. п'ять п'ятсот люди хочуть, торг присутній. Так, друга Фабія все стоїть. Зупинився теж, там ціна більш-менш адекватна. Там, чи, ну, взагалі, що вважаю, що це плюс торг. Восьмий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Бензин один і чотири. Дивіться, на волинській реєстрації турка стоїть шостого року, один і шість газ бензин, п'ять п'ятсот. Дерік десятого року, один і два бензин, вісім, чотири вісімсот п'ятдесят. Не фарбована, кондиціонер, склопідіймачі, підсилювач керма, електрорегулювання зеркал. Шкода Румстер дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять сімсот.
Трішки покажу авто. Передні склопідіймачі. Підігріви сідушок є. Магнітола тут класно, вона бере хорошо. Салон не замучений. Парктроніки задні. Фабія чорненька. Вона четвертим роком, один і чотири бензин, три вісімсот п'ятдесят. І я думаю, хлопці ще щось подвинуться. Однозначно. Фабія як фабія. Коротко. Два підіймачі, руль перешитий. Якось так. Дивіться, ось стоїть Меган другий. І колір приємний. Стан непоганий. Сьомим роком. один і шість, двісті дванадцять заявлено. чотири дев'ятсот п'ятдесят, телефон. І по торгу чотири і шість на віддачу. Так що торг тут прекрасний. <clears throat> Якщо вас цікавить така машина, телефонуйте до хлопців. Вони вам все розкажуть, покажуть. Машина на ті кошти, що вони сказали, якби. Гольф п'ятий. чотири вісімсот п'ятдесят. Чарівний номер. один і шість. Так, а рік, рік, рік. А якого вона року? Ага, дві тисячі шостий рік. Гольф четвертий, дивіться, он з люком. дві тисячі перший рік, один і шість ем пе ай, чотири триста. Ну, якось так, чотири триста. Плюс трошки подвинуться хлопці. Три дня я тільки на учоті, чоловік пригнав, поставив на облік.
Машина без єдиного подкраса. сто тридцять п'ять родимий пробіг, блядь.
Так, дивіться, шостий рік, один і чотири. Не бита, не фарбована, відмінний стан. Ціна договірна, але я вам скажу чотири і вісім.
Пробіг, чуєш? Тюфтик осмотрений.
Чоловік каже, все, все, все каже правда, я вам ще раз покажу.
сто тридцять шість тисяч. Там є бумаги.
Пробіг сто тридцять шість тисяч. Ага, тут написано, є бумаги, які підтверджують пробіг.
Зараз я покажу тобі. Тут, блядь, дивися тому, по-моєму, десь на цей бумаги.
Та нехай, нехай, хай люди телефонують і вже тоді можна буде показати. Машина живенька. І вона вже на реєстрації, тобто вам при оформленні вже там буде десь тисяча гривень коштувати постановка на облік. Гольф п'ятий, рік п'ятий, один і шість ем пе ай, п'ять триста.
п'ять триста. Так, все середини показую, гольф як гольф. Ось Астрочка на волинській реєстрації. один і шість бензин, дев'ятий рік. Півроку в Україні, п'ять тисяч за неї хочуть. Ну, ви знаєте, я б її розглянув, звісно. От я, давайте я підійду ближче. Покажу номер телефону. Ну, якби, як варіант. Я звичайна друга. В універсалі. Гума зимова. Ну, то фігня. Ціна чотири дев'ятсот, дивіться, красиво перечеркнули люди. І дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят вісім пробіг. Ціна знижена. Другий сценік сьомого року, бензиновий один і шість, п'ять п'ятсот, сто вісімдесят один пробіг. <clears throat> Гольф плюс шостого року, бензиновий один і шість, п'ять сімсот просять, двісті тридцять три по пробіг. Вам ще все поло працює. Швейцарія один і шість ем пе ай, п'ять двісті, двісті шістдесят дев'ять пробігу. Друга Фабія в універсалі на літній гумі. Восьмий рік, один і чотири ем пе ай, п'ять дев'ятсот, сто сімдесят вісім заявлено. Гольф п'ятий, сьомого року, один і чотири ем пе ай, п'ять сімсот, сто сімдесят два пробіг. Астра в хетчбеці. П'ятий рік, один і шість ем пе ай, без підкрасів, чотири дев'ятсот п'ятдесят люди за неї просять. Літня гума на ній, ковпаки. Opel Astra Ашка, восьмий рік, один і вісім бензин. п'ять чотириста люди хочуть. Ну, якби адекватна ціна. Opel Astra Ашка. Їх багато зараз стало. І ціни по Опелях, ну, не так дуже і виросли, як в порівнянні з вагами. Десятий рік, один і шість бензин, п'ять сто. п'ять сто. Ну, теж вид має. Плюс поторгуватися гривень. Гривень двісті американських. Ашка в хетчбеці. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот.
Другий сценік п'ять п'ятсот, шостий рік, один і шість ем пе ай. двісті один заявленого пробігу. Волинська реєстрація, автомат. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок шість тисяч пробіг, дев'ять вісімсот. Є все. Фіат з'явився непоганий. Сьомий рік, один і шість бензин, п'ять і вісім. Він виглядає. Виглядає непогано. Руль рідний, навіть ще не готовили його, мабуть, чуть-чуть підфарбували. А так, доволі непоганий стан на перший погляд. Сандерик звичайний, дев'ятий рік, один і чотири, три дев'ятсот. Шара. Новий гарем, тільки з Німеччини. Шара. Тауран тільки приїхав. П'ятим роком один і шість ем пе ай, п'ять сімсот. І все, що. Якщо відкрити, зараз я покажу. Тобто машина така не за всі гроші світу. Понятно, що вона дорогу вона бачила. Руль вже хлопці приготували. Парктронік, фаркоп.
А у мене на дворі стояли машини.
От жалюються люди, що чого ти мої машини не знімаєш? На тобі, пан Василь. п'ять шістсот п'ятдесят. Вон його комплектація. Вон двигун, дивіться, якийсь. дві тисячі шостий рік. Отак. І зараз покажу машину. А то більше тут не пройду, бо я бачу, буду мати синє око і зіпсований настрій. Так що треба показати чоловікові машини. Трошки. Отак. Тут фасад звичайний. Теж фаркоп є. Парктроніків нема. Opel Astra H. Дев'ятий рік, один і шість ем пе ай, п'ять шістсот п'ятдесят. І комплектація. Чарівний номер пана Василя.
Машина відкрита ставить.
дві тисячі восьмий рік, один і чотири ем пе ай, п'ять триста, це поло. Поло, поло звичайний. чотири склопідіймачі. П'ятиступка звичайна, кондюр. Тут такий от. Ну, там пасажир, бачите, трошки їздить, видно, що там хтось, хтось, хтось був. Хтось був. Парктроніки задні. І зимова гума. Чо, гольф чорненький на літній гумі. Сьомий рік. один і чотири ем пе ай, п'ять двісті. Парктроніки задні. Там вм'ятинка трошки є. Гума літо. Вона відкрита. Ну, свіжо хімчищена, але видно, що їй трошки життя потріпало. <clears throat>